Усім привіт! Мене звуть Ілона, і я вітаю вас на каналі Anoli Books. Ось уже настало літо, на вулиці просто нереальна спека, і тому я почала думати про те, які ж книги я б хотіла прочитати цим літом. Не знаю, як у вас, а в мене вибір книги, окрім всіх факторів, залежить також від сезону. Тому що є такі історії, які, щоб відчути повною мірою, треба читати в ту ж пору року, в яку відбуваються події в книзі. Бо, знаєте, якщо, наприклад, всі події в снігах, в льодах і повна холодина там, то мені влітку читати таку історію не дуже хочеться, тому що я просто не зможу відчути її повною мірою. Через це на літо я вирішила обрати книги, які мені здаються літніми. Можливо, я помиляюся, але от на перший погляд вони мені видаються саме такими. Я обрала на літо 10 книг, які я хочу точно прочитати. Тому що у відео з планами на весну я вам показувала 15 книг, але я не встигла їх всі прочитати. І на це є дві причини. Перш за все, виходило багато новинок, які мені хотілося прочитати пошвидше, і, відповідно, я відкладала ті книги, які в мене були заплановані. І друга причина – це не той настрій. Часто теж так буває, що от планувалось, планувалось, а потім розумієш, що та ні, зараз якось не дуже хочеться. Тому деякі з книг навіть перекочували з моїх планів на весну у плани на літо, але не всі, звісно. Більшість з них я обрала саме для того, щоб прочитати влітку. Тут будуть книги дуже різних жанрів, але сподіваюся, що всі вони будуть цікавими і не розчарують мене. Звісно ж, я говоритиму про кожну з них без спойлерів, тому що я ще їх не читала. Перш ніж будемо починати, попрошу вас поставити цьому відео палець догори, підписатись на мій канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Це не лише дуже допоможе в просуванні мого каналу, а й зробить мені надзвичайно приємно. Починаємо! І перша книга – це роман, який дуже давно стоїть у мене на поличках, але ось саме зараз я відчула, що хочу його прочитати, і, ймовірно, почну робити це вже прямо сьогодні. Йдеться про книгу Крістін Генни «Чотири вітри». Я вже читала в цієї авторки раніше «Солов'я», і мені дуже сподобалось. Я страшенно плакала, я переживала і досі не можу забути цю книгу, хоча вже пройшло, ну не знаю, півроку точно. Не знаю, чому я обрала саме «Чотири вітри», можливо, через її зовнішній вигляд, можливо, тому що вона ось така жовтенька, і це якось надихає мене на те, що це події будуть відбуватись влітку, але це, ну, взагалі не точно. Мені здається, що тут насправді буде значно більший проміжок життя головної героїні показаний. Отже, тут історія про жінку, яка все життя росла в нелюбові, до неї ставились як до слабкої, негарної. І ось в один момент її життя кардинально змінюється, і вона опиняється вже в зовсім інших обставинах, в новому світі, так сказати. І, наскільки я знаю, події і життя саме головної героїні, там її родини, будуть показані на фоні Великої депресії у Штатах. Я стараюсь не ставити високих очікувань, але нічого не можу з собою зробити, тому що Соловей був просто шикарним для мене. Тому, звісно, я тепер, ну, не спеціально, але от воно так виходить, що я розраховую на те, що інші книги Крістін Генни будуть не менш класними, тому у мене величезні до неї очікування, на жаль, але ну так воно вже є. У будь-якому разі, я думаю, що повністю я точно не залишусь розчарована, навіть якщо мені там менше сподобається, ніж Соловей, тому що авторка пише дуже красиво, у неї 100% знову буде сильна головна героїня, ну і, звісно, цікаве історичне тло. Наступну книгу я вже показувала у своїх планах на весну, але, на жаль, так стало, що я не встигла її прочитати, але дуже хочу познайомитись з цією авторкою, тому перенесла в свої плани на літо. Йдеться про книгу української письменниці Катерини Самойленко, і це її цикл «Двоповня», а саме перша частина «Закони невриди». Ось так вона виглядає. І вона мені чомусь здається все ж таки більше літньою. Я не знаю, на це немає об'єктивних причин. Просто суто моє якесь суб'єктивне враження. Я знаю, що це має бути таке собі фентезі, або, можливо, навіть роментезі з головною героїнею Ріною. І тут світ поділений на якийсь зовнішній і прихований, але найголовніше, що це фентезі побудоване на основі української міфології, українського фольклору. Мені дуже цікаво з цим познайомитись, тому що ми читаємо постійно про різних фейрі, та там про шотландську якусь, ірландську міфологію, ще якусь. Тому дуже круто, що є роментезі українське саме. Я сподіваюся, що ця книга дійсно класна, тому що, чесно, я чула лише позитивні відгуки. Але є в мене страх, що ці відгуки не завжди об'єктивні, а знаєте, ну просто щоб підтримати українську авторку. Я не хочу ні в якому разі якось применшувати чи принижувати. Я щиро вірю, що книга буде крутою, але от просто є такий в мене маленький страх. В будь-якому разі, я дуже хочу познайомитись. У мене вже, до речі, є і друга частина цієї книги. Я знаю, що недавно буквально вийшла третя, тому цикл повністю завершений. Відповідно, не буде проблеми очікування наступної книги. Наступна книга стоїть на моїх поличках вже майже рік. І я не знаю, чому я досі до неї не добралась, тому що за всіма параметрами вона має мені сподобатись. Йдеться про книгу «Попіл лине до неба» авторів Нін Горман та Матьє Гібе.
Чи Гібе, не знаю. Мабуть, Гібе, тому що це все ж таки французькі автори. Наголос має бути на останньому складі. Я вже читала в авторки Нін Горман книгу «Ніч, коли згасли зорі». Здається, вона теж в співавторстві з кимось була написана, але не з цим же автором. Я вирішила, що ця історія ідеально підходить на літо, тому що, наскільки я розумію, події в цій книзі починаються саме влітку, перед початком навчального року. Головна героїня Скай хоче пуститись з берега і, не знаю, відчути все, що там можна відчути. Для цього вона обирає бедбоя Еша і звертається до нього. Тобто тут у нас ніби як має бути троп друзі з привілеями. І зрозуміло, що це все переростає у щось більш серйозне, це не просто... На початку це просто гра, а потім вони там закохуються один в одного, як я розумію. Судячи з цієї зав'язки, мені має сподобатись, я принаймні на це розраховую, та й відгуки, які я на неї чула, досить позитивні були. Тут ще досить цікава гра слів, попіл лине до неба, і головні герої – це Еш, англійською попіл, а головна героїня Скай англійською – це небо. Я не знаю, як в оригіналі ця книга називалась, тому що вона написана була французькою, але англійською ось така гра слів виходить. Попіл лине до неба, або ж Еш та лине до Скай, головний герой лине до головної героїні. Я не знаю, наскільки літньою є наступна книга, але я бачила якісь епізоди з фільмів по цій книзі, і воно мені чомусь здалось літнім. Йдеться про книгу Стівена Кінга «Воно». Це величезний отакий товстунець, до якого, якщо чесно, я так трошки боюсь підходити поки що. Але я знаю, як пише Кінг, і я люблю, як пише Кінг, тому я впевнена, що це буде дуже цікаво. Книга розповідає про групу підлітків, які зіштовхуються з якимось жахливим жахом. Зрозуміло, що всі ми знаємо клоуна Пеннівайза, ну так чи інакше, десь бачили, зустрічали, тому що це дуже відома історія, і є вже екранізації цієї книги, і мені здається, не одна навіть. Але так склалося, що я його не читала раніше і дуже хочу познайомитись. Окрім того, я думаю, тут буде порушена тема дорослішання, а я люблю книги з подібною тематикою. Ну і плюс Кінг мене практично ніколи не розчаровує, тому я думаю, що ця історія мені має сподобатись. Ще одна книга, яку я одразу ж обрала, навіть довго не думала, і вирішила, що хочу прочитати її саме влітку, це книга Емі Гарман «Що знає вітер». Я чула про неї лише суперові відгуки. От чесно, я не чула взагалі жодного якогось негативного. І тому, звісно, очікування в мене тепер досить високі. Наскільки я знаю, це історія про дівчину, яка їде в Ірландію і якимось чином потрапляє в минуле.
в 20-ті роки ХХ століття. Це має бути такий собі історичний роман. Окрім того, я так розумію, тут буде і любовна лінія. Я не знаю, до речі, чи це любовний роман, чи історичний все ж таки в першу чергу. Якщо ви вже читали, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це любовний роман, чи ні. Бо от щось я навіть не знаю. Мені здавалося, що ні. Але от тепер я дивлюсь назад, <laughs> ось тут читаю, що це оповіді про кохання і історичні в той же час. І тепер я от задумалась. В будь-якому разі, я думаю, що мені має сподобатись, тому що я люблю історичні історії. Буквально недавно ось я прочитала просто шикарних відьом з Варде, і мені страшенно сподобалось. Тому я розраховую, що ця історія про Ірландію теж мені зайде. Одразу ж згадаю ще одну романтичну історію, яку я планувала прочитати весною, точніше перечитати, тому що я вже раніше її читала, але не встигла, тому вирішила, що на літо це теж буде ідеальний варіант, і це "Ті, що співають у терні" Колін Маккалоу. Я колись давно вже її читала, і тоді вона мені страшенно сподобалась. Я плакала, я довго її переживала, але тепер хотілося б її перечитати ще раз, уже будучи дорослішою, і зрозуміти, чи дійсно це така класна історія, чи просто мене вона у свій час вразила через те, що я ще не була там достатньо начитаною і не так багато прочитала книг, щоб розуміти, що мені подобається, що ні. Ця історія розповідає нам про життя родини в Австралії на початку ХХ століття. І це така собі родинна сага, але, наскільки я пам'ятаю, головною все ж таки тут є любовна лінія, яка виникає між головною героїнею, дівчиною Меггі, і священником Ральфом. Це така щемка історія, я пам'ятаю. Також, звісно ж, тема неоднозначна і дуже дискутивна, я б сказала. Ось це кохання між ними, наскільки це нормально, ненормально, враховуючи різницю у віці, враховуючи те, що він священник. І я пам'ятаю, що все ж таки це не вульгарна історія, це досить така щемка і ніжна. Мені дуже б хотілося б, щоб ця історія виявилась такою ж класною, як я її пам'ятаю. Тому що наразі в мене про неї дійсно якісь найкращі враження, найкращі спогади. І дуже б мені хотілося, щоб так воно й було, і вона мене не розчарувала і цей раз. Про наступну книгу я знаю насправді дуже мало, тому що це ніби як трилер, чи то детектив, можливо, детективний трилер, не знаю.
І тому я стараюсь сильно не занурюватись, щоб не спіймати якийсь спойлер. Але я чула про неї надзвичайно класні відгуки, тому мені захотілося прочитати. А враховуючи те, що події цієї книги, наскільки я знаю, відбуваються саме влітку, то мені здалося, що це ідеальний варіант для планів на літо. Йдеться про книгу «Ніщо з цього не правда» Ліси Джуел. Я знаю, що тут головна героїня подкастерка, і вона запрошує до себе якусь жінку, і потім виявиться, що в неї багато дивних таємниць, і сама ця подкастерка, її родина буде вплетена в цю історію. Це все, що я знаю. Можливо, я в чомусь трошки помиляюсь в цій зав'язці, але сильно не хочу до прочитання вникати, а вже по ходу буду розбиратись. В будь-якому разі, я розраховую, що це буде цікавий трилер, якщо це все ж таки трилер. Ну, судячи з зав'язки, то схоже на те. Якщо ви вже читали його, напишіть, будь ласка, без спойлерів тільки свої враження, чи дійсно це така класна історія, чи, можливо, вона трошки переоцінена. Але я чула шикарні відгуки про те, що в кінці ти взагалі не розумієш, ну от як тут і написано в назві, ти не розумієш, що з цього було правдою, що з цього було неправдою, хто тебе дурив. І напишіть, чи це дійсно так. Наступна книга є експериментом для мене. Я не дуже таке люблю зазвичай читати, тому що, наскільки я знаю, вона не дуже динамічна, але чомусь вона мені здалась дуже літньою. І це книга Розамунди Пілчер «Шукачі мушель». Ось вона дуже гарна, мені подобається, як вона виглядає. Це історія, яка розповідає про жінку, в якої є дві дочки, і виявляється, що картина її батька коштує дуже великі гроші. Картина називається якраз таки «Шукачі мушель». І зараз вони стоять перед вибором, чи продавати цю картину, чи зберігати. Ну, от щось таке. Це, знову ж таки, мені здається, має бути родинною сагою. Тобто тут будуть на першому плані все ж таки стосунки між членами сім'ї, а ось ця історія з картиною чомусь, думаю, буде на задньому плані. Можливо, я помиляюсь, може все й не так. Я знаю, що книги цієї авторки не дуже динамічні, але атмосфера має бути чудова. Тому я вирішила її взяти собі на літо. Ну, плюс оце шукачі мушель, мені чомусь одразу море, літо, асоціація така. І ось навіть тут, як бачите, стоїть на березі моря, мені здається, жінка. Тобто, ну, щось в цьому є. Чайки, ну, коротше кажучи, ну, літо. <laughs> Ось. І я розраховую від неї отримати саме класну літню атмосферу і, можливо, ще й чуттєву історію про сім'ю. Наостанок покажу вам дві романтичні історії, тому що я влітку чомусь хочу більше читати саме такого. На трилери або на щось суперскладне чи скляне мене не тягне, тому вирішила зупинитись саме на ромкомах. І перший ромком – це «Краще, ніж у фільмах» Лін Пейнтер. Ось воно так виглядає. Такий зріз. Я не знаю нічого про цю історію. Знаю, що це буде справжня романтична комедія. Вона має бути легка, вона має бути цікава, з гумором. І відгуки на неї я теж чула досить хороші. Це, мабуть, буде більше підліткова історія, тобто тут не 18+. Та й чудово! Вона ще така жовтенька, ну, просто чекала свого часу, щоб я її таки літом нарешті прочитала, бо вона вже в мене досить давно стоїть на полицях. От, тому розраховую отримати дуже позитивну емоцію. Остання книга – це теж романтична історія, але мені здається, що це все ж таки не ромком, а просто любовний роман. І це «Коефіцієнт поцілунку» Гелен Хуанг. Наскільки я знаю, тут досить нестандартна історія. Головна героїня має якийсь синдром. Я не знаю, якщо чесно, що саме тут з нею, але вона ніби як дуже розумна, але в неї проблеми зі знайомствами з іншими людьми, тому вона звертається до чоловіка з ескорт-послуг, і він має якось їй допомогти налагодити життя. Не знаю. Це все, що я чула про цю книгу. Відгуки чула посередні на неї, якщо чесно. Хтось каже, що дуже класно, розслабляє, плюс щось нестандартне є. Хтось каже, що все дуже банально. Але, знаєте, як на мене, романтичні історії зазвичай усі досить банальні, тому що все ж таки вони за певним якимось стандартом усі рухаються. Але влітку мені хочеться саме чогось ось такого, чогось легшого, простішого. Тим більше я вже показала вам раніше книги, десь трошки, може, складніші деякі, якісь скляні навіть. Тому хочу зупинитись зараз на, хай навіть посередній історії, але якщо вона мене розслабить і принесе позитивні емоції, то чому ні? Ось такі книги я планую прочитати цим літом. Дуже сильно сподіваюся, що все ж таки я зроблю це, бо я знаю себе, І мені почнуть приходити знову передзамовлення, просто якісь будуть новинки з'являтись, я хотітиму їх прочитати. Але все ж таки розраховую, що я зберусь і зможу прочитати всі ці книги, які запланувала. Якщо ж ви вже читали якісь з цих книг, напишіть, будь ласка, свої відгуки в коментарях, тільки без спойлерів, будь ласка, як вони вам сподобались, що не сподобалось. І також порадьте якісь літні книги, які можна прочитати, які підходять на цей період, які ви любите, можливо, читати влітку. Я з задоволенням зверну на них увагу. А якщо вам сподобалось це відео, поставте йому, будь ласка, палець догори, підпишіться на цей канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!